Всім привіт! Знаходжусь на полі соняшника. Надаємо послуги людині, прополюємо міждурядку, тому що велика біда. Зараз тракторець мій зробить прохід. Подивимося, що у нас виходить за КРН-кою. Гарчить, кавчить, ну їде. Дуже багато, дивіться, набиває прям конкретно. Тут, мабуть, оце страшне. Таких страшних полів я ще ніколи не обробляв. Дуже непросте, дуже непросте. Ну та нічого. Бачите, що нагортає. Надо якось витягувати цю ситуацію. Та те що. Я навіть не представляю, народ, що тут буде з цього соняшника. Чи виживе він, чи не виживе. Ну, попередньо я вам скажу, що картинка тут не для слабонервних. Це сто відсотків. Я думаю, що це поле безсмислено навіть мотижить. Краще спрацювати геліантіксом і буде порядок. Тому що, дивіться, промотижили, да? Все одно воно стоїть. Чого так? Тому що наскільки багато пожнивних решток, що ми банально нічого йому зробити не зможемо. Будемо зараз міняти локацію, тут, тут безполезно це все діло робити. Спочатку тут буде працювати геліантикс. Заберемо це все діло е, із амброзією. Кукурудзу вже забрали, дивіться, клевердим спрацював ідеально. Отакий от результат ми отримали. А от амброзію треба трошки присадити. Так, Ванику, з мотигою ми тут нічого не зробимо, переїжджаємо на оте поле. Все, переїжджаємо, тому що тут дуже багато пожнивки. Або треба міняти лапу, ставити стрілу, а не бритви, або, або, або. Або працювати зразу геліантіксом, а потім уже дивитися по ситуації, що робити із е, оцими рештками. Тому що соняшник хоче рости, амброзія його починає потихеньку душити, і нам це діло взагалі не підходить. Вообще. З кукурудзою, слава Богу, поборолись. Результат, самі бачите, чудовий. Але все рівно цей соняшник потрібно витягувати різними способами. По схемі планується так. Е- працюємо геліантіксом, потім працюємо амінокислотами і бором, і потім працюємо фунгіцидом і бором. Можна ще додати мікроелементи. Тоді цей соняшник потрошку якось буде підтягуватися, тому що оці всі прополки йому ніфіга зараз, ну, може трохи там мінімально щось дадуть, мінімально, але результат Тут буде фіговий, бо амброзія все рівно його буде душити. Бачите самі, тут придумати нічого, все як є на, як на долоні. Проблема номер один цього поля також амброзія. Дивіться, величезна кількість її. Ну, по-другому ніяк. Навіть ось як подивитися, отакі от клапті, і нічого ти з ним не зробиш. Хоча і бризкали, хоча і п'ятдесят грам гранстару. Ну та трохи присадив, прибив, але вона все рівно жива. Тобто тут, ну, що є, то є. Хоч це дуже, до речі, шкідлива рослина, ця амброзія, вона що для здоров'я вредна. Така, в общем, треба фітосанітарний порядок тут тримати по-любому. Ну та, глибока оранка, глибока оранка, якісний гербіцидний обробіток. Це все повинно бути в тандемі, і тоді буде гарний результат. А так як тут трошки ситуація складна, м'яко кажучи, то такий же ж і результат, на жаль. Але нічого, бачите, потихеньку, помаленьку рядочки проб'ємо і буде красота. Так що, друзі, ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на канал. Ми, як завжди, працюємо, не сидимо на місці. Є робота без питань, якщо за неї платять, ще краще. Тому, в принципі, не з ледачих. А то, знаєте, я, я дуже дивуюсь, коли люди кажуть, та нема роботи, нема грошей. Тут, знаєте, роботи скільки, що не знаєш, за що хвататися. А коли мені люди кажуть, що та нема грошей, не можемо, не знаємо, не вміємо, то я, я трохи дивуюся, чого так.